Ідея підписання меморандуму з'явилась в нашої команди через те, що ми постійно шукаємо нових можливостей для залучення інвестицій для розвитку і відбудови нашої лікарні та соціальної ініціативи компанії «Дім та інтер'єр» і їх бажання допомогти нашій лікарні, за що ми дуже вдячні.
Олександр поділився деталями відновлення третього корпусу лікарні. Це місце, куди ворог влучив 8 липня 2024-го.
В цьому корпусі було розташовано два відділення. Раніше вони входили до складу центру токсикології. Це відділення гострих та відділення хронічних інтоксикацій, які в свою чергу надавали допомогу дітям як з гострими отруєннями, так і з ті, які потребували штучної нирки, штучної печінки. Це дітки, які готувалися до трансплантації нирки та печінки і спостерігалися після проведення трансплантації.
Зараз формат роботи цих відділень дещо змінився, але корпус повністю відновлено. Олександр Урін додав, що зараз найголовніша його мета не лише відновити, але й побудувати нові відділення та будівлі для хворих дітей.
Зараз вже з червня місяця почалися будівельні роботи, вони йдуть в гарному темпі по новому лікувально-діагностичному корпусу. Це найновіша і найбільша будівля, яка є на території лікарні, де зараз надається щодня допомога більше ніж 300 дітям, які лікуються в Охматдиті. Тому ми рухаємося в повному обсязі до нашого розвитку. Саме зараз йде розробка проєкту, ну, техніко-економічного обґрунтування, і після обрання одного з трьох варіантів, який буде нам предоставлена компанія, яка залучена для цього, ми будемо дивитися, чи буде відбуватися повний знос 11-го корпусу, це старий хірургічний наш корпус, чи буде його перебудова.